Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати дуже актуальні льодоступи, які будуть захищати вас від падінь, травм у найсильнішу ожеледицю. Ці льодоступи дуже міцні і зручно та непомітно сидять на взутті, виготовлені з морозостійкої гуми, яка здатна витримати експлуатацію з температури до мінус сорока градусів. Ну а шипи виготовлені із сталі, вони мають сім шипів на єдиній коронці. Самі льодоступи підходять на будь-яке взуття, туфлі, черевики, кросівки від тридцять п'ятого до п'ятдесятого розміру. Конструкція виготовлена так, що ці шипи неможливо вирвати. Але обов'язково при першому використанні льодоступи необхідно одягати на взуття за кімнатної температури. І після цього залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин для закріплення форми. Після чого льодоступи готові до використання і можна сміливо виходити на лід. Одягати льодоступи дуже легко. Берете ось цю частину наперед, одягаєте і ззаду натягуєте. І все, готово, можна використовувати. Тому переходь на сайт і замовляй одразу, адже потім ти будеш їх сто відсотків шукати.